Друзі, привіт! Ранок, сонце сходить, світе прямо в очі, пошти нічого не видно. Ну нічого, будемо якось ми рибалити. Продовжуємо друга серія рибалки на карася на поплавочку. Все те саме, нічого не міняємо. Ну, зараз все рівно я вам все покажу. Ось така в мене вудочка. Power Carp Bolo, 5-метровочка з кільцями. Це вудка посилена, розроблена як для бокового кивка, так і для поплавочної рибалки. Ну, така вона мощненька, щоб можна витягти більш-менш крупну рибу. Карася, ляща і навіть коропа. Ось так. Звичайна поплавочка. Тут у мене ось котушечка, де вона невеличка, ось бачите, така простенька. І оснастка сама проста. Поплавочок, мабуть, 6-7 грам, поводочок сантиметрів 20, гачок, все. Ось так. Так, по прикормочці, що ми будемо використовувати? По прикормочці сьогодні буде у нас ось така прикормка. Флагман серія Pro Велика риба халва. Ми робимо, ловимо тільки велику рибу. <laughs> І ось така ще в мене є. Попробую, не пробував ще. Флагман серії Grand Sport. Ось така. Ну і карась полюбляє часниковий запах. Ось ми, ось тут карась. Ось такий атрактанчик. І тут з таким різким запахом цього часничку. Ну, а наживочка буде опариш. Добавимо зараз іще ось тут залишилося кукурузки, можливо, там десь гороху трошки було. Ну і все. І більш нічого такого. Так що зараз замішую прикормочку і починаємо ловити. Ось така.
6:00.
Що?
6:00.
Нормально. Так, добавимо сюди зараз. Ще, ага. Диви, карасі он чи що тут? Ти. Висипаємо всю. Бог з ним. Кукурузку. Зараз я отак, щоб лучше розмочилось. Ой. Добавим оцієї біди. Зараз я отак, щоб воно так тихо, щоб не впало. Трошки оставимо все-таки. Ось так, о.
І мало пішло.
Ну, це що ж, самим первим ділом воно й підійде. Що опять мало, це щось я дві пачки замішав, то я зазвичай півтори мішаю. А це нам О, 5 штучок хватить. Щас нам. Ой, блядь, близько тобі кинув. Щас кину ще. Ой. Ось так. <laughs> Черв'ячок. Все по-простому. Ніяких складнощів в цьому нема. Опа! Це я карась. Ось. Дядя Вова вже затягнув кувшин. От тобі да. О, вирвав. Плавок пошти не бачу. Поперло, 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 поперло. Що у нас тут? Карасик чи ні? Ні, це плоскирка така, ще й величенька. <laughs> О, яка. Ловко тягай, у мене не. У мене попер. Ай. А та ні. Щось і в мене потягло було. Але мимо. Не знаю вже, блядь, куди. Ага, ого. Ото він де. Ось. Бачиш, де він. Опа. Ось такі гарні карасики, бачите?
Я поняв, де він під самим зилом. Його треба ловити. Ось так. Розпутався, це хорошо. Гачок мені цей трошки не до вподоби. Він дуже тонесенький, ось такий, бачите. О, там сфокусується чи ні. Він розриває губу, тут його треба швидко виривати. Ну зараз, якщо зараз така сама буде біда у мене, то ми поміняємо гачок. Як на мене, то у таких умовах якби краще із товщої проволоки гачок, він тоді не так ріже губу. Виривати із оцих з кувшинки і його карася треба. Опа, ось тут він ось клює. Отак ось раз, два. О, отак. Ну, нічого, нехай. Головне, що клює. Якийсь витягне. <laughs> О. Ось де я його знайшов, де він клює. І дядя Вова пірає. А у мене що не виходить. О. Ага. Оце треба отак виривати. Бач, еле-еле. Опа. Тихо, тихо, тихо. Щас. І в тебе є. Опа. Невеличкий, да? Бачите. Надо виривати. І одірвав з-під саці. Губа вже була на самому-самому. Чуть не відірвалась. <laughs> Ну, піймався той, що кусався. Ось так. Помаленьку, помаленьку і тягаємо карасика. На черв'ячка.
Та дивись ти. Тонкий якийсь довгий, а тонкий черв'як попався. О, еле надів. Закидаємо. Ось так. Хоп. І ходи. Раз і на матрас. Тихо, тихо, тихо. Отак їх треба отсюда. Бачите, якраз жарюшні. Не дуже великі, ну і не малі. Якраз хороші. На жарушку. Жарушні карасі. Ось так, бачите, трошки я приловчився ловити їх. А то в мене то сход, то зачеп із ним. <laughs> Оце почав виривати їх. Черв'яки невеликі, парочку отак ось раз. І нормально. Раз і на матрас. Закидаємо. Опа. Ось так. Хлоп. Під кувшиночку. Лучше в руках держать. І щоб жилка була в натяжку. Дивіться, щоб її не підносило під кувшинку туди, під листя. А то тоді раз і попід тим листям і зачепі. Ну, у мене тут шнур стоїть, треба. Це я тут строїв вудку на боковий кивок, але то трошки не получається тут на боковий кивок. О, о, о. Украло червака. Одів свіжого червака і вкрало. Пернатої живності тут повно. І чайки, і ще якісь, і баклани, і чого тут тільки немає.
Що то вже попер чи що? Ага. Ні, це зовсім не воно. Ага, отак. І отак. О. Де карапузик. Ну, ось. Раз і на матрас, да? Ось дядя Вова. Раз.
Мене і так некрасиво, це хрінув у воду.
Пофіг. Я не знаю, який. Оба. А, ой, не бачу. Пора. О. <laughs> Єсть карась. О, цей зачепив за верхню губу ловко, цей би і так не зірвався. Ось такі карамбуселики. О, воно. О, цей зачепився добре, цей би не зірвався. О, бачите. Тільки свіжого червачка надів. Зразу раз. І в садок. Помаленьку, кльов не такий, щоб супер бешений. Ну, хороший. Помаленьку, потихеньку прокльовує. А що ще треба? Спокійно сидим, віддихаємо, сонечко, вітерець, птички співають, жаби квакають. Ех, і що ж, закидаємо, надіємося, що щас піймаємо. А проте буде видно. О, оце карась. Я вже бачу, як потіг він хорошо, плавно і впевнено, то тоді карась. І бачите, за верхню губу, бачите, як, ось дивіться, як засікся. Оце отак усі практично засікаються цим гачком. Ні, бувають і сходи, та який би гачок не був, будуть і сходи, і зриви, і обриви. Але їх буде менше значно. Я гадаю, що так, саме так.
Ого-го. Попер, попер. Оце теж, друзі, карась. Бачите? Дивіться, бачите, опять за верхню губу чітко. Ех.
Він там сидів.
А в дяді Вови щось розладило, щось два сходи підряд. Да? Ех, ну нічого, нічого, воно наладиться. Як хтось казав, воно переходне. <laughs> Це у мене зривалося. То. А зараз може бути навпаки через 5 хвилин. Головне, що клює. А чого зривається, то ми визначимо. І устранимо усі недостатки, недоліки. Опа! Кувшинка якось не так стала, як було. <laughs> Тут я так невеличкий, <laughs> бачили? Маленького вирвав як, а клюнув добре так. Гарна покльовочка. Отак. Бачите, і в мене почало зриватися. Розхвалив я сам себе, що як у мене не зривається, все я ловлю. <laughs> Ага. Оце карась. Ага. Не кажи гоп, поки не перескочиш, да? А так же хорошо вів, так хорошо йшов. Не схотіло, трохи провело, а це повело, повело, повело. Та нехай. Це маленький. Довгенько він нюхав, нюхав, поки занюхав. Оце отакі ось на жарюшку саме найлучше. Звичайно, хочеться кожному рибаку і мені так само поймати трофейного, ой, побільшого, потягати його.
Ну, зараз он дяді Вови там щось нюха, нюха. Угу. Давай, давай. Непонятно. Щось то туди, то сюди поплавок. Угу. О! Та чорт його бери. Отак. Довго він, то туди трошки, то сюди, то вліво, то вправо. А тоді все-таки пішов на середину. Ну. Опа. Ось так. А оця, друзі, вудка, що в мене, я говорив, і ляща. Ну, ляща я нею на рапа не витягував. А карася вона спокійно викидає, вириває з цього, із кувшинки. Дуже такої ще здорової риби на неї не пробував так, щоб виривати. Ну, хоча б кілограмової. А карася легко і не дуже так, щоб вона гнеться. Така вона жорстка, упруга. <laughs> Для такої рибалки саме те. Можна буде як махову шестиметрову таку ще придбати. То буде хорошо ловити. У мене є звичайна шестиметрова. Опа. Так вона, як тягнеш ляща, гнеться у три погибелі, як кажуть. О, гарний карасик, гарний. Аж трохи навіть незручно.
Алло.
А зараз є оці кушері, що... Оце карась! Та нехай. Я його отак бистренько раз і на матрас. <laughs> О, він цим гаком, диви, як засікається. Оце всі отаку ловку. Оце гачок мені сподобався. Класно. Січеться як... Ні, бувають сходи, ви ж бачили, і холості покльовки. Тут не без того. О, бачиш. Ей-ей-ей.
Подожди, подожди.
Тихо, тихо. Слава Богу, не запуталася. Та нічого, розпутав. О, а ну витягну, оце він буде і последній, мабуть. Та нехай зривається. О, якому. Оце, друзі, якраз зібралися збиратися. Напарник он уже вудку змотав, а я тільки закинув, думаю, хай ще <laughs> черв'ячок цілий. Ну ось такий гарний карасик. Ось на цьому ми рибалочку й будемо завершувати. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка. Зранку з 6 до 10 порибачили. Нормально, клював карасик, не так, щоб супер-пупер, ну і непогано. Якраз те, що треба, класика. На черв'ячка, на поплавочку, раз, повів, хлоп і єсть. Карасик такий середній, щоб сказати, дуже великий ні, ну і не дрібний. Такий 200-300 грам, я думаю. Десь такий, якраз саме хороший на жарюшку. Так що клював на черв'яка, пробував я і на кукурузку, пробував і на горох, пробував і на пуфік. Пробував на опариша взагалі неможливо, навіть тільки у воду вкинув і зразу оця дрібнота розбиває, затягує. Ну а на черв'ячка получалося. Так що ось якось так. Друзі, не забуваємося донатити на комплектуючі для FPV-дронів. В кожному відео говорю і зараз повторю, хто дивиться, можливо, перший раз мій канал, що до мене звернулися бійці, які демобілізувалися із Збройних сил через причину тяжких поранень. І вони організували невеличкі кілька майстерень по збірці FPV-дронів. І конче потрібно комплектуючі. Так що не будьте байдужими, будь ласка, хто скільки може, треба допомагати нашим Збройним силам. А задонатити буде унизу в описі під відео буде посилання на банку Монобанка і номер карточки, кому як зручніше. Ну, а зараз уже подяка від бійців, уже назбирали деякі кошти, уже зібрали FPV-дрони і вони вже успішно відпрацювали по ворогові. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube-каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. В подальшому пан Анатолій в своєму відео, ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Гадаю, ненадовго. Слідуюча рибалочка не знаю, де, можливо, на ставочок поїду, можливо, на Сулу. Буде видно, куди, чи на ляща, чи на карасика, чи ще на щось. Так що, а поки що якось так. Кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалася, дізлайк. Підписуємося на мій канал «Рибачу як умію». І до скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!